Давайте ще трішки поговоримо про StarLadder, а конкретно про нашого турнірного оператора, який організовує цей мейджор. Дивіться, я згідно якихось е, подій, е, соцмереж і так далі, мав би зараз, напевно, говорити про те, скільки в цілому проблем було в StarLadder от як організатора. І повірте, є що обговорювати. Можна зробити окремий випуск на хвилин тридцять-сорок, де по всьому пройтися, що так в StarLadder, що не так в StarLadder, що прикольно, що не прикольно, які технічні проблеми, які не зовсім технічні, але проблеми, які заборони, які дивакуватості. Ну, вистачає, що обговорювати. Е, але я хочу сказати інакше. Після першого дня більшість проблем було виправлено. Ось, е, особливо з технічного боку. Тому мені хочеться, знаєте, як я підтримую українські команди, мені так хочеться підтримати і нашого турнірного оператора. Ну, в натурі. Для мене взагалі дуже круто, що ми дивимося зараз мейджор від StarLadder. Для мене дуже круто, що ми будемо мати в грі наліпки від, ну, з неймінгом StarLadder, з цього мейджора. І виглядають ці наліпки класно, круто, неймовірно, вишиті особливо. Oh my God! Ну, коротше, я не хочу займатися засиранням. Слухайте президента, він вже сказав, ніякого срачу. Ну, отож бо.